Вітаю, друзі, у наступному відео із серії «Токсичні стосунки». Сьогодні поговоримо коротко про токсичне оточення, тобто не тільки токсичні стосунки з партнером, а також з батьками, друзями. Ем, отже, часто буває так, що ем, наші батьки, на жаль, ем, є токсичними, маніпулятивними. Ми народжуємося у такі сім'ї. Ми народжуємося у такі сім'ї, тому що ми собі самі вибираємо таку сім'ю. Ем, на мою думку, я в це вірю, щоб якось обробити якісь певні е, речі, вирости з цього. Ем, що таке токсичні батьки, як вони проявляються? Ем, вони проявляються часто маніпуляціями. Наприклад, коли ви від батьків чуєте такі слова, як ем, «ти мене ж ніколи не відвідуєш, ти взагалі знаєш, що я для тебе зробив, я своє, або зробила, я своє життя потратила на тебе». Ем, ем, або про мене знову ніхто не думає, ти мені навіть не подаш шклянку води, коли я буду лежати хвора або при смерті. Ем, тобто вони вич... пробують викликати почуття провини у дитини через такі певні маніпуляції. І такі діти часто не можуть, коли вони виростуть, вони не можуть визначити своїх кордонів. Тобто вони попадають тоді у токсичні стосунки з партнером, не знаючи своїх кордонів, не знаючи, як постояти за себе. Ем, також буває так, що токсичні батьки ем, якби перекладають свої певні речі, які вони не встигли зробити в житті, на своїх дітей, тобто вони заставляють їх робити певні речі, які самі більше не можуть зробити, хоча дитина цього не хоче. Тобто ці діти живуть життя батьків. Вони, ті батьки проєктують свої бажання на дітей. І у цих дітей постійний стрес, якась така хронічна агресія, почуття е, якогось такого стиду. Ем, тобто вони завжди хочуть, е, є таке англійське речення «make mommy proud», тобто зроби так, щоб мама з тобою або батько тобою гордились. Ем, також може бути таке, що брати або сестри є недоброзичливими, заздрісними.
Це також, звичайно, залежить від батьків, від виховання цих дітей. Або, наприклад, коли таке, такі є, також є інші члени сім'ї, які є токсичними. Наприклад, уявимо собі якесь таке сімейне свято, зібралися всі родичі, і ем, ти сумний або сумна, ну, тому що день якось пройшов невдало, або почуваєш себе погано. І е, вони починають, ну, не питають, що в тебе сталося, може, я тобі можу якось допомогти, або навіть роблять якісь такі, ем, такі недоречні жарти, які тебе виставляють в якомусь такому смішному світлі, але тобі це зовсім не подобається. І вони кажуть тоді такі речення, як, ну, посмійся трошки, не будь такою вразливою, або ти, ти занадто вразлива. Це вже є газ, gaslighting, тобто вони тебе вводять в оману. Тобі це не подобається, але ти не можеш сказати, ну, тому що тебе просто не навчили. Ти не можеш часто сказати, ем, стоп, е, мені це не подобається. Ем, <clears throat> такі е, люди, скажімо так, вони дуже погано впливають на твою самооцінку, на твоє життя. І е, бажано триматися від них подалі. Звичайно, що від батьків, таких токсичних батьків важко триматися подалі, в першу чергу, коли ти ще з ними живеш, не маєш якихось своїх доходів, не маєш можливості якось виїхати від таких е, батьків або зменшити контакт. Але в такому випадку потрібно просто, ну, моя порада, багато читати, багато дивитися різних ем, відео на Ютубі, наприклад, ем, або в Тіктоці, або, ну, є купа інформації, є багато книжок, як поводитися з такими батьками, як пережити цей час, е, що, поки ти зможеш нарешті встати на ноги і вийти з цього е, сам, тобто зменшити контакт. І, звичайно, так як я вже згадала, що ем, живучи у такій сім'ї, в тебе формується якась певна думка про себе, певні такі ем, зразки поведінки, які є деструктивними для тебе. І, відповідно, ти попадаєш, е, часто такі діти попадають у токсичні стосунки з партнером. Тобто вони <clears throat> звикли до такої поведінки, е, вони звикли до такого життя. І вони, відповідно, шукають собі таких партнерів, вони їх якось притягують. І ем, ніби по своїх потребах, хоча їхні потреби, хоча вони такого, такого відношення ніхто не, відношення ніхто не потребує, але це дуже знайоме відношення, і, відповідно, ем, ем, ти по-інакшому не можеш, якщо ти ще цього не опрацювала або не опрацював. І ем, такі речі, такі стосунки токсичні пізніше з партнером, ем, з них дуже важко вийти, ми вже про це говорили, тому що ем, е, вони пов'язані з травмою, з травмою дитинства, з травмою з, із сім'ї. Ем, і їх також особливо важко обробляти, так, ем, але їх потрібно обробляти, потрібно дати собі час, і е, все буде добре. Ем, Один з типів таких стосунків називається, таких відносин називається колізія. І е, про це ми поговоримо в наступному відео.